Ботокс, Нейронокс чи Диспорт? Що обрати, щоб не було ефекту маски? Ці препарати працюють на розслаблення м'язів та попередження утворення глибоких дермальних заломів, тобто зморшок. Так в чому ж їх різниця? Ботокс – це класика. Ідеально підходить для першої процедури, дає дуже делікатний, природній ефект, а головне – завжди передбачуваний. Нейронокс м'якший, ніж ботокс. Працює делікатно, поступово, природньо та ідеально підходить для пацієнтів, які бояться зробити занадто. Диспорт працює сильніше, глибше, ідеально підходить для пацієнтів, які мають дуже активну міміку та глибокі зморшки. Не існує кращого чи гіршого препарату, є той, який підходить саме вам. Саме тому і потрібна консультація з лікарем-косметологом, щоб ми підібрали ідеальний для вас препарат, який дасть вам максимальний ефект. І саме зараз у всіх центрах Лазерхаус діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків на ботокс і Нейронокс для підписників Instagram. Підписуйтесь на нашу сторінку, залишайте заявку за посиланням у шапці профілю, а ми подбаємо про результат.